Зараз на прямому зв'язку з нами з День Лайф Володимира Фесенко. Про перспективи нашої держави з ним будемо говорити, тому що він політолог. Пане Володимире, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Така новина, пане Володимире. Канцлер Німеччини Олаф Шольц хоче провести телефонну розмову з Путіним. Про це пише німецьке видання «Цайт» з посиланням на урядові кола. Повідомляється, що дзвінок може бути напередодні зустрічі джі двадцять у Бразилії, але Берлін поки не просив про розмову. Нагадаю, минулого тижня президент України і канцлер Німеччини Олаф Шольц провели розмову за закритими дверима, без перекладачів. В цьому зв'язку, а пане Володимире, можна було б знайти якусь зраду, напевно, що сказати, ага, Шольц такий там, знаєте, кажуть в соцмережах, газонюх, не хоче допомагати Україні, не хоче передавати Таурус і так далі. Але ми ж то, от, працівники медіасфери, знаємо, що Німеччина нам потужно допомагала. вісім мільярдів євро на цей рік було розрахована військова допомога, Петріоти, Айріс-Ті і так далі. У цьому зв'язку чи можна якось спрогнозувати або уявити, що Володимир Зеленський якраз таки про роль Олафа Шольца як посередника і говорив з ним за закритими дверима, аби той знайшов якийсь підхід до Владимира Путіна і домовився з ним про справедливий мир, який не образить нікого, в тому числі Україну в першу чергу?
Ну, по-перше, давайте будемо реалістами. Нема в світі людини, не те, що канцлер Шольц, взагалі немає в світі людини, яка може домовитись з Путіним про справедливий мир е, в Україні. Тому що не може бути, я у всякому разі не уявляю собі навіть теоретично формули справедливого миру е, між Путіним і Україною. Її просто немає. Те, чого хоче Путін і заради чого він почав війну, абсолютно не влаштовує нас. Але наша формула справедливого миру абсолютно не влаштовує Путіна. Єдине, про що можна, на мій суб'єктивний погляд, домовитись в перспективі, і то, коли для цього виникнуть сприятливі попередні обставини, це просто припинення вогню. Ну, а також от, обмін полоненими і так далі. Uh-huh. Да, але е, територіальне питання абсолютно глухий кут. Е, я маю на увазі статус окупованих територій. Тут домовитись неможливо, тому що інтереси обох сторін прямо протилежні. НАТО, перспективи членства України і ціла низка інших питань. Оце стосується там можливості справедливого миру між двома країнами. У кожної сторони, на жаль, своє бачення справедливості і справедливого миру, які не співпадають між собою. По-друге, що стосується інформації про оцей телефонний дзвінок, ну давайте для початку дочекаємося офіційної реакції і підтвердження з боку Шольца. Тому що Те, що з'являється на шпальтах ЗМІ, не обов'язково відповідає дійсності. Я вам можу навести купу прикладів ну, схожої ситуації. Ну, от, стосовно Шольца. В вересні повідомлялося, що Шольц, правда, писало про це не німецьке, а італійське видання, причому з такою не дуже позитивною репутацією, що нібито Шольц розробив свій власний мирний план, який передбачає здачу українських територій.
Так.
Жодних підтверджень цьому не було і не є. Да, і навпаки, Шольц в публічних своїх виступах підтримує територіальну цілісність України. Це як приклад, що не кожна інформація відповідає дійсності. Але в даному випадку я е, припускаю, що йдеться про цілеспрямований витік інформації, можливо, з канцелярії канцлера е, е, для зондажу, для того, щоб перевірити, як будуть реагувати і в Німеччині, і е, закордонні партнери.
Угу.
Я не виключаю, що Шольц міг обговорювати саму ідею із Зеленським, і з деякими західними колегами. До речі, на полях Генасамблеї, ну, Зеленський зустрічався практично з усіма західними лідерами. Шольц теж з багатьма зустрічався. І е, в середині жовтня готується дуже важлива, я б сказав, стратегічна зустріч в Рамштайні, на базі Рамштайн, якраз це на території Німеччини, але база натівська. І я думаю, що одна з головних тем на цій зустрічі якраз перспективи, перспективи війни і перспективи майбутніх переговорів про завершення війни. Важливий контекст про Велику Двадцятку. Саміт Великої Двадцятки не зараз буде, а в листопаді.
Угу.
І ми не знаємо, ну я у всякому разі сумніваюся, що туди поїде Путін, але тим не менш, хтось від Росії там буде, ну як мінімум Лавров. І я, а оскільки це Велика Двадцятка, там будуть Китай, організатор Бразилія. Нагадаю, ці дві країни, вони автори мирного плану, який передбачає проведення, ініціювання проведення мирних перемовин між Росією і Україною.
Так.
І у мене є велика підозра, що не стільки Шольц, скільки Китай з Бразилією можуть спробувати провести, ну хоча б розпочати якісь переговори або консультації про майбутні переговори, коли, як і де їх можна провести. І тому можуть запросити, наприклад, і ця тема обговорюється, наскільки мені відомо, запросити на цей саміт або нашого президента, або міністра закордонних справ для обговорення цієї теми.
А Шольц, я не виключаю, він цей варіант, от чому і запустили цю публікацію, він хоче прозондувати, як будуть реагувати на це. А потім, можливо, якщо реакція буде більш-менш прийнятна для нього, да, він може цю ідею обговорити, щоб отримати, ну, добро, скажімо так, і згоду від своїх партнерів, щоб не повторилась історія, яка була у Орбана, який само, ну, скажімо так, самозванно розпочав переговори з Путіном, і Європейський Союз сказав, що не давав йому на це повноважень. І Шольц це теж розуміє, що він має узгодити свої ініціативи з партнерами.
Угу.
Ну і врешті-решт треба враховувати, що Шольц е, е, зараз в специфічній складній внутрішньополітичній ситуації. Наступного року вибори в Бундестаг, позиції його партії послабли. От там неймовірними зусиллями вдалося врятувати ситуацію в землі Бранденбург, там, де якраз мешкає Шольц, це навколо Берліну. А в двох інших землях Східної Німеччини Ес Де Пе Ен, ну, так гучно програло вибори. І е, Шольц зараз намагається знайти, скажімо так, для себе адекватну, оптимальну роль на майбутніх виборах. Він хоче балансувати, з одного боку, збереження підтримки України і європейської солідарності на підтримку України, а з іншого боку, він явно намагається, ну, все більш активно просувати свою роль як миротворця. Чи буде він посередником? Ну, важко зараз сказати, претендентів на цю роль, на цю роль багато, але будь-яка європейська держава, там, Німеччина чи Франція, чи Європейський Союз в цілому, може бути посередником на переговори в такій комбінації, коли з іншого боку, з російського, теж буде свій посередник, наприклад, Китай. А якщо буде формально нейтральний посередник, як, наприклад, Туреччина чи Індія, то, ну, тоді посередники з боку України будуть не потрібні, буде менше учасників переговорів. Але все це поки що суто теоретичні сценарії. Тим не менш, ну, Шольц явно посидить.
Пане Володимире, так само з приводу теоретичних сценаріїв хочу поставити, хочу поставити вам питання. Дивіться, обговорювали і е, територіальні питання, так, і, звісно, ви говорили про те, що не всім закордонним ЗМІ нам потрібно вірити, так, і, звісно, що в подальшому інколи бувають такі вкиди, які не є реалістичними. Отже, от е, з'явилася інформація першого жовтня Financial Times із посиланням на європейських дипломатів написало, що міністр закордонних справ Андрій Сибіга обговорював територіальні поступки Росії, нібито в обмін на гарантії безпеки. Невдовзі у нашому ем зе ес спростували, вже спростували цю інформацію, наголосили, що не може бути компромісів щодо суверенітету і територіальної цілісності України. З цього приводу в мене питання до вас. Якраз подається ця інформація Financial Times, да? Навіщо вона подається? Це, знову ж таки, ну, зрозуміти, яким чином Україна на неї відреагує, зрозуміти, яким чином українське суспільство на це відреагує.
В українському суспільстві не дуже багато людей, які читають Financial Times. Навіть в елітних колах, ну, далеко не всі читають, але зараз, безумовно, ну, ситуація не перший рік, коли, ну, Financial Times менше, але теж треба звертати увагу, це все ж таки більш поважне видання, ніж Ля Републіка чи там деякі інше. І, ну, джерело таке, яке заслуговує поваги. Але там, от, наприклад, публікації в Economist.
Угу.
От на них у нас звертають увагу, перекладають і так далі. Я раджу, хто хоче, хай подивляться повний, повний текст цієї статті. Це корисно, тому що там йдеться е, про те, що Захід має консолідуватися і посилити підтримку України. Та сама тональність і такі самі заклики в статті The Economist, теж там редакційна стаття була от на минулому тижні.
Угу.
Е, тому там нема зради. І тут інтерпретація. От ця теза, яку ви процитували, вона викликала от реакцію ем зе ес.
Тобто переклали неправильно і розгоняють зраду, ви вважаєте, так?
І бурхливу... Ні, справа не в
Вирвали, вирвали, напевно, з контексту.
Вирвали з контексту?
перекладі. Да, я думаю, що там трошки вирвали з контексту, але про що йдеться?
Угу.
Де от, ну, те, що називається англійською мовою misunderstanding, непорозуміння, де деформація не тільки, ну, скажімо так, в прямому і опосередковому перекладі з дипломатичної на таку звичайну побутову політичну мову.
Угу. Угу.
Скоріше за все, на зустрічах в Нью-Йорку з деякими нашими партнерами, а скоріше за все навіть не тільки з партнерами, скільки, наприклад, от з прем'єром Індії, або там зустріч була у Сибіги з Ван І, міністром закордонних справ Китаю. В ній, до речі, брав участь керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Правда, там повідомляли, що вони, ну, йшла мова про те, щоб організувати зустріч Зеленського з Сі Цзіньпіном. Це поки питання відкрите. До речі, теоретично це може бути на саміті Великої Двадцятки, знов-таки, якщо Сі Цзіньпін там буде, а скоріше за все він там буде. Да, так от, про що йдеться? Деякі наші візаві по переговорах, скоріше з країн глобального півдня, могли пропонувати такий варіант. І, до речі, Китай з Бразилією його пропонують, щоб припинити бойові дії і розпочати переговори. Український ем зе ес на це теж відреагував критично, але що треба мати на увазі? Припинення бойових дій або ідея, от, ну, умовна, домовленості про перемир'я. Це не означає відмову від територіальної цілісності. Ми коли домовлялися в Мінську, а там не було теми Криму, і по Донбасу була специфічна модель. Да, це ж не означало, що ми відмовляємося від окупованих територій.
Те саме і так. І от в випадку, коли обговорюється тема припинення бойових дій, це не означає, що Україна відмовляється від окупованих територій. Інша річ, що це питання зависає, воно не вирішується дипломатичним шляхом. І я вже про це сказав, його і дипломатичним шляхом, скоріше за все, вирішити неможливо. Але навіть якщо буде домовленість про припинення бойових дій, Україна не погодиться на визнання російського статусу окупованих територій. Оцей нюанс, на жаль, не враховується і журналістами час від часу. Ну, наведу інший приклад. Зараз обговорюється дуже активно е, варіант, перспективний варіант членства України в НАТО, що е, ми можемо стати членом НАТО по західно-німецькій моделі, коли е, п'ята стаття буде про колективну оборону буде розповсюджуватися тільки на контрольовані території.
Угу.
Дехто це теж називає відмова від території в обмін на членство в НАТО. Знов неправильно. Це не означає, що ми відмовляємося від окупованих територій. Але це компромісний варіант для того, щоб НАТО не втягувалося в війну на, проти Росії. Наше членство в НАТО, де п'ята стаття буде діяти тільки на контрольованій території, означатиме гарантію безпеки. Що на...
Пане Володимире, це якраз таки те, про що постійно артикулює Петр Павел, президент Чехії, та, і тут час від часу його заяви також розганяють під якимось соусом зради.
Да. Так.
Але ми розуміємо, що, ну, напевно, що людина з досвідом, генерал, так і в тому числі і НАТО свого часу, має об'єктивні свої погляди на життя. Разом з тим, Марк Рютте став новим очільником НАТО. Він займав посаду прем'єр-міністра Нідерландів чотирнадцять років. Своїм головним пріоритетом Рютте назвав військову допомогу Україні. Запевнив, буде допомагати виконувати зобов'язання даних Україні з боку Альянсу, зокрема щодо незворотності її шляху до вступу в НАТО. Давайте почуємо деталі.
Let's not forget Ukraine is fighting a war of self-defense.
Не забуваймо, що Україна веде самооборонну війну, а це означає, що Україна має право захищати себе.
And that means that Ukraine has the right to defend itself.
І як ми знаємо, згідно з міжнародним правом, це право не закінчується на кордоні.
And as we know, international law, and according to international law, this right does not end at the border.
Це означає, що підтримка права України на самооборону означає, що вони також можуть завдавати ударів по легітимних цілях на території агресора.
Uh, so that means uh, that supporting Ukraine's right to self-defense means that uh, it is also possible for them to strike legitimate targets on the aggressor.
Зрештою, це справа кожного союзника визначати свою підтримку України. Це не від мене залежить. Ми повинні чітко усвідомлювати, що жодна зброя сама по собі не виграє війну, але очевидно, що це важлива дискусія.
Um, at the end, it's up to each ally to determine its support for Ukraine. That's not up to me. This is for the individual allies in their relationship with uh, Ukraine.
Пане Володимире, тут постійно вже звикли чути тези про те, що саме Америка є у фарватері НАТО і на її позицію споглядають інші члени Альянсу. І ми пам'ятаємо, що саме Америка і Німеччина начебто є противниками вступу України до НАТО до недавнього часу, тому що той таки Financial Times пише, що Байден свою позицію може переглянути найближчим часом. Що з Рютте? Що нам від нього чекати, від очільника в недалекому минулому держави, яка стала засновницею авіаційної коаліції по еф шістнадцять Україні? Це хороший для нас генсек, і це може стати генсеком саме Марк Рютте, який прийме і запросить Україну до Північно-Атлантичного альянсу?
Ну, дві важ... два важливих уточнення. Ну, по-перше, США не є, і Німеччина теж, не є противниками вступу України в НАТО. Вони не підтримують ідею запрошення України в НАТО під час нинішньої війни, щоб втягувати Україну в війну.
Угу.
Але США, Німеччина, абсолютна більшість країн НАТО, ну, можливо, крім Угорщини, ну і приховано, можливо, ще там декілька країн, але ну, там менше це актуально. Так от, абсолютна більшість підтримує євроатлантичні перспективи України. Але не зараз, а після завершення війни. І США, це от їх чітка офіційна позиція. Вони за членство України в НАТО, але коли війна завершиться. Друга обставина. Генсек НАТО, точно також, як і президент США, не може одноосібно запросити Україну в НАТО.
Угу.
Це колективне рішення, воно ухвалюється на саміті. От останній саміт НАТО був у Вашингтоні в липні, наступний буде наступного року, коли вже буде інший президент США. Але якщо, наприклад, от Байден в останнє місяці президентства закликає своїх колег, що треба зробити більш рішучий крок і знайти якусь форму поки що неофіційного запрошення України до НАТО, розпочати ці процедури, а оформити вже в компромісній формі на наступному саміті. Безумовно, ну, це будуть брати до уваги. Той же Шольц, от, який орієнтується на Байдена, теж буде це брати до уваги. Що стосується нового генсека НАТО. Генсек НАТО, він виконавець. Він адміністративний директор НАТО, отак я умовно скажу, по суті, по...
Пане Володимире, я хочу уточнити своє питання. Можливо, так звучало, що, ну, начебто я думаю, що Марк Рютте, ну, саме от зараз бачили, як Єнс Столтенберг тисне руку Марку Рютте і передає йому свої повноваження. От я б хотів би запитати у вас, от за каденції Марка Рютте на посту генса, генсека НАТО, він може потиснути руку президенту України е- і якраз таке декларативно прийняти Україну до Альянсу?
поза сумнівом. Дивіться, ну, потиснути руку це не означає прийняти, це інше. Але те, що Марк Рютте може сприяти євроатлантичним прагненням України і як координатор всередині НАТО, адміністративно-політичний координатор, сприяти цьому процесу, без, поза сумнівом. До речі, от те, що я згадував, ідея, от західно-німецький варіант членства в НАТО. Автор цієї ідеї колишній генсек НАТО Андерс фон Расмуссен, Фог Расмуссен.
Угу.
Він зараз от активно співпрацює з Україною в безпекових питаннях. Столтенберг активно нас підтримує, і, зокрема, от останні місяці, ну коли він вже знав, що йде з посади, теж зробив багато заяв на підтримку України. І Рютте, коли був прем'єр-міністром Нідерландів, він зробив Нідерланди одним з лідерів коаліції на підтримку України.
Угу.
І це при тому, що раніше в Нідерландах було, скажімо так, неоднозначне ставлення, наприклад, до питання європейської інтеграції України. А тут вже навіть інтеграцію в НАТО активно підтримують. Тому я думаю, що Рютте буде нашим союзником, але от те, що ви показали, цей репортаж, виступ Рютте, він, ну, підтвердив, що це не може бути його одноосібним рішенням.
Угу. Угу.
Але те, що він буде нашим союзником, буде нам допомагати в питаннях євроатлантичної інтеграції, у мене немає сумнівів.
Будемо сподіватися, дійсно, що його підтримка буде більш рішучою, ніж того самого Єнса Столтенберга. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко.